Сьогодні в нас на повістці дня те, що Ночь, бог minecraft, запретив какать.
Це все брехня! Ану відходь звідси! Це все пропаганда. У мене сьогодні набагато гірші новини. Тому що тепер, коли ти ламаєш кожен блок, випадає рандомна річ.
Посуньтесь, пожалуйста, містер. Ну, це стоїть перевірити. Хоч щось цікаве за останні 3 роки моєї праці.
І так, ми з Чироном вирішили перевірити, чи це правда, що рандомні речі випадають з блоків. І якщо це виявиться правдою, то ми попитаємося вбити дракона. Ну ви поки що поставте лайки, так як це відео зайняло дуже багато часу. Ну а ви запасайтеся чіпсами, ми погнали! Так, ну-ка, сніг, сніг.
Ти заспавнив.
Чекай, тікай, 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 тікай.
Ну-ка, сніг. А, все, в мене вже помутніння.
Бро, бро, тікай, тікай, тікай.
Чекай, чекай, ми ще мені не почали записувати, чекай.
Та тікай, тікай.
Просто тікаємо, давай отсюда.
Ні-ні-ні. Окей, ні-ні-ні-ні, давай тільки зі світу не виходити, окей.
Давай, иди сюди.
І так, добре, мені.
Ну що?
І так, я вже зламав трошки от цього. Добре, свічки. Слайм! Слайм!
Незеритовий шолом!
О!
Уа!
Вау!
Діамант, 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 діамант. ПВЗ. Діамант! Як? Покажи ще раз.
О, чекай, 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 чекай. О, їжа! Мені буряк випав.
Взагалі я бачив мод, який іменно з конкретного блока, знаєш, типу, ламаєш траву і з неї чітко випадає іменно, я не знаю, там, сніжки, наприклад, або діаманти.
Братан.
Ну, схожий мод, коротше.
Братан, братан. Спавнити?
Рафаїл. Ти задрав! Ти зазрав просто!
Чекай, сніжний голем!
Це другий дракон вже!
Сніжний голем! Сніжний голем, давай, бий його!
Сніжний голем.
Голем!
Давай, давай, в мене є. А!
Да, у мене пів хп, у мене пів хп, братан. Та.
Стоп.
Ладно, окей. Давай відійдемо від нього подалі.
Ти що?
Давай від нього подалі, блін.
Та він нам світ знищить.
Капець, 9 Ой, смарагд просто. Один смарагд. А, з нього нічого не випало.
Який?
З нього нічого не випало.
Ну, бачиш?
Чекай, до речі, у мене є верстак, тому що мені випав цей. Мені випало дерево. Ось. На, подивись. О, чекай, до речі, залізні двері можна добути рукою, якщо ти не знав.
То іглу, то іглу.
Хіба?
Бачиш, то іглу. Отам. Поняв, до речі, цей, де верстак? Ось він. Коротше, цей, я зараз крафчу. Я крафчу дві лопати. А. <clears throat> Я крафчу дві лопати. На, тримай собі. Чекай.
Діамантовий
Якщо мені ще. Дерево, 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 стоп, я можу зробити діамантове кайло, братан. Стоп.
блок коричневого.
Мені дуже везе у цьому світі. Діамантове кайло і сокира, братан. О, дякую, що відхилив.
А, я тебе не відхилив, там не було ефектів.
Ні! Ні! А, що?
Для чого ти це зробив?
Я кожен раз забуваю, що блоки рандомні.
Чуєш, там рудник? Не, лівчик, лівчик діамантовий.
На гру. Осуждаю, осуждаю таке. Бетка. <gasps> Печиво! На, подивись.
Жаль картопля, да? Та чо, ну, я в броні ходжу, а ти з інструментами всіма, чуєш?
О!
А, ботик, він здохне. Чудова компанія. Що? Що ти зробив?
Я кріпера тобі заспавнив.
Ти говнючара просто, іди сюди, іди сюди, іди сюди. Я думаю, що ти зробив?
Стоп, у тебе броня, що?
Що ти зробив? Ах ти ж говнюч.
Так, чекай, у нас нескінченність попыток і keep inventory on. Чекай, мир, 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 мир. Чекай, ні-ні-ні-ні, я випадково. Чекай, на, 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 на. Зроби.
О, бабло. Гроші, гроші, гроші. Все, давай нормально.
О! Верстак знову, окей, я його не просру, обіцяю. Що?
Ти любиш кабанчиків?
Кабанчики, конечно.
Ну окей.
Стоп, що? В смысле?
Це геніальне відео, <laughs> я вже його обожнюю просто.
Так, ну-ка, давай. Відходь від мене, кабаняра, кабаняра, кабаняра.
О, все.
О, слухай, у мене є кролик, я можу цей.
Отруївся. Це він шавушку на вокзалі з'їв.
Шавушку на вокзалі зробити.
<laughs>
О, чекай, він не може сюди забратися. Тільки зараз ніч проблема. Тому давай швиденько знайдемо ліжко. Яйце дракона?
Да.
Жесть.
Ну ладно, пофіг.
<laughs> Братан, я Стів.
Соти мені.
I say mine, you say craft. Mine, get out!
<laughs> Що це? О, кріпер, боже! Кріпер мене налякав.
I say mine, you say craft.
Та замахав.
Mine, get out! Get out! Ні, get out.
Будь ласка, будь ласка, ти замахав. Слухай, цей, мені з каменю випав камень, але потім випало щось інше. Прикинь? Ладно, окей.
Я молодець.
Я спробую дракончика вбити, я спробую дракончика вбити.
Ти що, серйозно? Мені треба палки, палки, палки. <gasps> Незеритовий обломок!
Ура!
Структура порожнеч.
Yes, you bitch, you bitch. О!
Що? Я структуру порожнечі якусь знайшов і вибив, і все, і зламав.
Я дракона вбиваю, я дракона. У мене тільки дві говядини.
Гамадини.
О! Діамантова руда! Тільки я не можу її добути, бо якщо я добуду, то да.
Ковальський стіл. Ковальський, Ріко.
О, кровать, кровать, спи, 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 спи. Я те. А! А все, я здох, я здох, я здох.
Ура! Я здох, да? <laughs> Стоп.
О, кістки, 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 я можу щось виростити. Добре, нормально. А, блін. І після цього ми з Чироном все-таки вирішили вбити дракона. І я вам відразу скажу, це було дуже епічно.
Що? Я камінь зламав! Рукою просто. Що?
Так, я підготовлений, я думаю. Окей, поїхали. Боже, цей дракон так відкидує! Капець! Він зараз мені калітку винесе. Мене діамантовий. <gasps> А,
Блін, та як пройти це minecraft? Це просто нереально.
я знаю, я знаю. Вбиваємо, вбиваємо, вбиваємо. Та блін, ми, правда, не дуже чесно переможемо. Ну, типу, не дуже епічно, але ладно.
Ну, а що, ми вб'ємо дракона.
Да. О, слухай цей!
Пройти minecraft і вбити дракона.
Слухай цей! Я можу зараз хлібушек скрафтити.
Якщо вдруг це відео залетить в рекомендації, ви його побачите, то поставите лайк. І на цьому відео збирається, ну там 100 лайків, ну це вже просто, <laughs> це ну реально. Ми з Фанічіпом пройдемо абсолютно чесно цей мод. Да, FunnyChip?
Да. Капець, його неможливо вбити.
Ні, це реально абсолютно чесно.
Да, ти там вбивай дракона, конечно, а ти не будеш допомагати.
Я тут фармлю, у мене немає чим, у мене два здоров'я, 2 хп. Ладно, може мені здохнути треба, окей.
Давай, дракон, дракон, дракон,
Я забув взяти.
Ні! Він полетів! Дракон полетів!
Ні, брат, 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 не треба.
Брат! А, він повертається, він повертається.
Вбий мене, вбий. Або ні, іди сюди, іди сюди, тварина.
Давай, я йому зараз калітку винесу.
Тварина така.
Ти калітку попутав.
Да, не тою каліткою думаєш. У мене є лук, тільки в мене.
Да, ну то я калітку думаю.
Слухай, у мене є лук і три стріли.
Ой-ой-ой, він бросається оцею фігньою його.
У мене лук і...
Ой-ой-ой, брат, брат, брат! А, все, я понял, я понял.
У мене лук і три стріли.
У мене є відро води.
Він знизу.
Є час.
Bro. Are you serious, bro?
Ого! Давай, давай, давай.
А, капець.
Скільки в нього хп, я навіть не знаю.
Та він зараз мені калітку винесе. Що, ну блін. Іди, іди сюди, я тобі зараз калітку винесу.
У мене є їжа.
О, чекай, незеритовий шолом!
Просто відео. Блін, оцей мод, він просто дуже важкий.
Да.
Це інший мод. Коротше, є інший мод. Я не знаю, чи не знайду я його. А, там все легше, там кожен блок відповідає за щось своє. Ну так само, типу, рандомно. Для кожного світу своє. Ну, типу, там.
Так, чекай, а де дракон?
Я понял.
А, він знову спускається. Bro! Bro! Bro!
Ну, тризубцем.
Прийом, прийом, прийом! Прийом, прийом, він спускається. Куди? Він що, тебе запустив?
Так. У мене півсердечка. Давай, давай, давай! А. Ну, круто.
Я його можу отак от головою.
О, я ж тут, я ж тут.
Що, ти літав?
Да. Я читер. Давай, тризубець.
Капець!
Це не мій тризубець, що?
Та боже!
У мене тризубець не береться. Чи не треба?
Він знову тут, bro!
Як думаю?
Bro, bro, bro!
Ні, я думаю, minecraft але це якраз та рубрика, де треба.
Винось калітку.
Та, звільніть!
Ми вбили дракона! Ми вбили дракона!
Ну да!
Да! Да!
Да, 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 да.
Ну що ж, це відео було доволі смішним. І якщо вам воно сподобалося, будь ласка, вліпіть вподобайку. Ну а сьогодні це все, і всім до побачення.
Ще подивіться туди.